Що буде з роботою? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, що буде з роботою? Чи нова, чи стара, які зміни загалом чекають? Що буде у вас з роботою? Справедливість. Все рівно. Сила, два старших аркани вже. Четвірка мечів. Таке собі. Знову справедливість. Я вам покажу, дивіться. В цій колоді дві справедливості, і вони дві вийшли. Одна під восьмим арканом, а друга під 11-м. Так, давайте ще одну. Шість кубків. Дивіться, і шість жезлів, і світ. Окей, супер. Дві справедливості будуть казати, що ваша робота, вона дійсно, можливо, буде пов'язана з законом чи з якимись державними справами. Коротше, така, знаєте, дуже серйозна робота. І вона дуже сильно потребує, загалом, просто робота потребує багато зусилля, ви їх вкладаєте, але віддачі ви мало отримуєте. У вас четвірка мечів, типу, результату нуль, нема прояву ніякого, нема бажання там проявлятися в цій роботі, хоча ви можете, у вас великий потенціал, але вас ніби система стопорить, щоб ви не проявлялися якось, не давали волю своїм думкам, почуттям, якось, знаєте, все дуже строго, стримано і взагалі <laughs> нема місця творчості взагалі, четвірка мечів. В цілому робота може взагалі не змінюватися, от прям рівно-рівно. Але тут є дві шестірки, шестірка кубків та шестірка жезлів. Ці дві карти можуть казати про поліпшення, причому поліпшення якомусь творчому, емоційному плані, можливо, якийсь корпоративчик у вас намічається, знаєте, де ви посидите, поспілкуєтеся якось, що стане точкою росту для вас, і, можливо, ви взагалі підете шукати нову роботу по дурню. Що ще? В принципі, те, що нічого не буде змінюватися в старій роботі, чи в загальній роботі, так, вашій, це може стати фактором того, що ви почнете новий цикл, де ви будете змінювати роботу чи налагоджувати ситуацію в тій роботі, де ви зараз. Буде більше творчості, більше приємних емоцій, більше гармонії. Ви будете почувати себе комфортно, приємно і будете з задоволенням приходити на свою роботу. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!